Вітання! Якщо ви хочете дізнатися, які грандіозні плани має видавництво «Темпора» в галузі історичної літератури на наступний 25-й рік, то це відео саме для вас. Отож, ми запланували два надзвичайно цікаві проєкти, історичні портрети українських творців цінностей, ідей та інституцій з історичними коментарями Олексія Сокирка та ілюстраціями Ольги Глумчер. Її роботи ви можете знати за нашими книжками із серії «Пригоди ідей». А також надзвичайно цікавий проєкт – це нове видання «Енеїди» Івана Котляревського, так само з ілюстраціями Ольги Глумчер. Це буде видання, яке підсвітить «Енеїду» як твір про Гетьманщину, про шляхетний стан, а не лише ті народницькі інтерпретації, які в нас були поширені дотепер. Також готуємо до друку книжку Святослава Липовецького про варшавський замах на варшавський атентат на міністра Пірацького. Книжка має назву «Вбити міністра. Варшавський замах та інші пригоди українських націоналістів». Власне, в ній йдеться про покоління оунівців, яке в нас донедавна лишалося недооціненим, незрозумілим, незрозумітим. І нарешті лише тепер ми пізнаємо і приймаємо їхні цінності, їхній чин як належить. Для шанувальників історичної прози новинку підготувала Ірина Даневська. Раніше в нашому видавництві виходила її трилогія про Богуслава Радзивіла, а цього разу ми працюємо над трилогією про рід Вишневецьких. І ось перша книжка про Єремію Вишневецького вже зовсім незабаром потішить читачів. Це буде новий погляд, заслужений, на нашу думку, погляд на Вишневецького з іншого боку, ніж його показав, скажімо, Нечуй Левицький. І відтоді він фактично не переосмислювався в українській художній літературі. Також ми готуємо до друку другий том показчика газети «Рада», щоденної української газети, яку видавав Євген Чикаленко. Над цим виданням працюють Інна Старовойтенко та Юлія Горбач. Хто вже давно стежить за нашим видавництвом, напевно, вже встигли прочитати надзвичайно цікавий том спогадів про Євгена Чикаленка в упорядкуванні Інни Старовойтенко.
Також проєкт, який має тяглість, наша гордість в певному сенсі, це видання спадщини В'ячеслава Липинського, повне видання, максимально повне видання, наскільки це можливо. Наступний том, який ми готуємо, буде присвячений праці історичній про Станіслава Міхала Кричевського. Цю працю В'ячеслав Липинський написав польською мовою. Ми видамо переклад українською з розлогою передмовою, коментарями. І також готуємо до друку двотомне видання історії Української революції 17-21 років від Дмитра Дорошенка. Це базова книжка про цей період, яку йому вдалося написати. І, до речі, це книжка, з якої фактично починалася видавнича історія видавництва «Темпора», тому що це одна із перших книжок, яка була видана, а тепер ми готуємо нове видання, коментоване, перевірене за першоджерелом. І також важливий блок книжок, присвячених нашій мілітарній історії. Це книжка Костянтина Колесникова про військо Стародавнього Риму на території Надчорномор'я, яка вийде в серії «Мілітарія Україніка». Це книжка Олега Корнієнка про втрачені сотні, про той регіон, в якому саме точаться запеклі бої, про українську східну Слобожанщину. І це книжка Ярослава Тинченка про нашу найновішу історію, про Збройні Сили України від 1991 року і до сьогодення. Запрошуємо вас до читання, бажаємо приємних вражень.